Добрий день, любі учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою властивості арифметичного кореня n-го степеня. Працюємо письмово разом зі мною. Перший номер з нашого підручника – це номер чотири двадцять один. чотири двадцять один. Знайдіть значення виразу. Давайте запишемо перший вираз. Корінь кубічний і підкореневий вираз три в шостому степені множимо на п'ять в кубі. Отже, давайте пригадаємо, що корінь n-го степеня із виразу а в n-му степені дорівнює у нас а. Отже, що ми зараз можемо зробити з три в шостому степені? Пригадаємо, що це корінь кубічний із три в квадраті і все в кубі. Да? два множимо на три – шість. І у нас ще є п'ять в кубі. Отже, коли ми приберемо корінь, да, використовуючи цю властивість, що ми отримаємо? три в квадраті множимо на п'ять – дев'ять, множимо на п'ять, отримали сорок п'ять. Наступне завдання. Корінь четвертого степеня, підкореневий вираз два в восьмому степені множимо на три в дванадцятому степені. Давайте попрацюємо з підкореневим виразом. Отже, корінь четвертого степеня із. Нам треба отримати теж четверті степені. Да? Четверта степень і четверта степень. Давайте подумаємо. два в квадраті і все в четвертому степені дасть нам два в восьмому степені. три в кубі і ще в четвертому степені дасть нам три в дванадцятому степені. Да? три множимо на чотири, дванадцять. Пригадуємо властивість а в степені n підносимо до степеня m, це буде а, і перемножили n на m. Отже, ми зараз скористалися цією властивістю. Що це в нас буде? Коли ми приберемо корінь два в квадраті множимо на три в кубі. два в квадраті – це чотири, три в кубі – це три на три – дев'ять, і ще на три – двадцять сім. Отже, чотири множимо на двадцять сім. чотири на двадцять – вісімдесят, чотири на сім – двадцять вісім. Разом це буде в нас сто вісім. Третє завдання. Корінь шостого степеня із частки п'ять в шостому степені ділимо на три в дванадцятому степені. Корінь шостого степеня із п'ять в шостому степені залишаємо без змін. Зробимо, щоб у нас в знаменнику теж було в шостому степені. Це що у нас? три в квадраті, да, два на шість – дванадцять. Отже, коли ми приберемо корінь, що ми отримаємо? п'ять ділимо на три в квадраті. Це буде п'ять дев'ятих.
Наступне завдання. Корінь сьомого степеня і підкореневий вираз. чотири в сьомому степені, два в чотирнадцятому степені. Ділимо на шість в двадцять першому степені. Отже, корінь сьомого степеня із чотири в сьомому степені множимо на два в квадраті. І що тут у нас буде? Дивіться, нам треба, щоб у нас була сьома степінь. Давайте подумаємо, як нам тут можна зробити сьому степінь. Отже, це два в квадраті, да? І в сьомому степені. сім на два – чотирнадцять. Далі шість в кубі і в сьомому степені, да? три на сім – двадцять один. Отже, коли ми приберемо корінь, що у нас буде? чотири множимо на два в квадраті, ділимо на шість в кубі. чотири, два в квадраті – це чотири. Що таке шість в кубі? Це шість множимо на шість і ще раз множимо на шість. Можемо скоротити спочатку, да, щоб потім було нам легше обчислити. Отже, шість і чотири скоротимо на два, це буде два і три. шість і чотири скоротимо на два, це буде два і три. І два і шість скоротимо на два, це буде одиничка і три. Отже, що у нас залишається? два і три в кубі – це двадцять сім, двадцять сім, да? два, дві двадцять сьомих у нас залишається. Як бачите, завдання не складні, просто використовуємо ті властивості, які ми вивчили в цьому році і в сьомому класі. Отже, переходимо до наступного завдання. Це номер чотири двадцять три. Теж будемо обчислювати. Давайте запишемо перший приклад. Номер чотири двадцять три. Перший приклад. Корінь кубічний, підкореневий вираз чотири множимо на п'ятдесят чотири. Як бачимо, що корінь із числа, корінь кубічний із числа чотири ми не знаємо, і корінь кубічний із числа п'ятдесят чотири ми теж не знаємо. Отже, давай, давайте спробуємо щось змінити е, під коренем. Да? Що можна змінити? Давайте подивимося, що п'ятдесят чотири, наприклад, да? Це у нас два помножити на двадцять сім. Що мені зараз дасть ось це двадцять сім? Я знаю, що три в кубі буде двадцять сім. Далі, що мені робити з цим чотири помножити на два? Ну, по-перше, пригадаємо, що чотири – це два помножити на два. Отже, що у нас під коренем? У нас два в кубі множимо на три в кубі.
Прибираємо корінь, залишається два множимо на три, буде шість. Наступне завдання – корінь п'ятого степеня із числа сорок вісім множимо на корінь п'ятого степеня із числа сто шістдесят два. Корені такі ми не можемо обчислити, але пригадуємо, що можемо внести під один знак кореня. Да? Корінь п'ятого степеня із виразу сорок вісім множимо на сто шістдесят два. Далі будемо розкладати на множники, да? сорок вісім і сто шістдесят два. Давайте подумаємо, що можна зробити. Ну, перше, два в п'ятому степені, це буде скільки у нас? тридцять два, да? Отже, давайте спробуємо зробити, щоб тут у нас було десь тридцять два. сорок вісім – це шістнадцять множимо на три, поки що немає тридцять два, але розуміємо, шістнадцять помножу на два і отримую тридцять два. Отже, сто шістдесят два – це два помножити на вісімдесят один. Отже, що я бачу? Те, що я хотіла, да? тридцять два – це два в п'ятому степені. Що у мене ще залишається? Зараз запишемо корінь п'ятого степеня із два в п'ятому степені ми зараз зробили. Що у нас залишається? Ось це у нас три в четвертому степені і ще три. Отже, три в п'ятому степені. Коли приберемо корінь, у нас залишається два, множимо на три, це буде шість. Отже, розв'язали. Третє завдання. Корінь четвертого степеня і підкореневий вираз сім в восьмому степені множимо на п'ять, множимо на корінь четвертого степеня із п'ять в кубі. Знову ж таки, да, внесемо під один корінь, тому що у нас корінь однакового степеня і у нас всі множники. сім в восьмому степені – це що таке? сім в квадраті та ще в четвертому степені. Далі п'ять і множу на п'ять в кубі. Це разом буде п'ять в четвертому степені. Да? Отже, коли я приберу знак кореня, що я отримаю? сім в квадраті множу на п'ять. сім в квадраті – це сорок дев'ять. Помножимо на п'ять. Це у нас буде двісті сорок п'ять. Четверте завдання. Так, тут у нас такий дріб немаленький, да? Корінь шостого степеня із виразу сім в десятому степені множимо на два в двадцять першому степені. І в знаменнику теж корінь шостого степеня із два в дев'ятому множимо на сім в четвертому степені. Отже, внесемо під один знак кореня, да, тому що у нас корінь шостого степеня і в чисельнику, і в знаменнику. Що у нас далі буде? Дивіться, сім в десятому степені, два в двадцять першому степені, два в дев'ятому степені і сім в четвертому степені.
Давайте скорочувати. Що у нас буде? Дивіться, сім в десятому степені ділимо на сім в четвертому степені. Однакові основи, основу залишаємо без змін, степені віднімаємо. Отже, десять віднімаємо чотири, буде шість, сім в шостому степені. Далі. два в двадцять першому степені ділимо на два в дев'ятому степені, теж основу залишаємо без змін, степені віднімаємо. двадцять один віднімаємо дев'ять, це у нас буде дванадцять. два в дванадцятому степені – це два в другому степені, і все це в шостому степені. Коли приберемо знак кореня, що у нас залишається? сім множимо на два в квадраті. два в квадраті – це чотири, сім множимо на чотири – двадцять вісім. Ідемо далі. Наступне завдання – це номер чотири двадцять п'ять. Трошечки будемо ускладнюватися, але воно теж простеньке. Сьогодні завдання у нас не складні. Отже, давайте зараз запишемо перше завдання. Корінь із виразу шість плюс корінь із одинадцяти множимо на корінь із виразу шість мінус корінь із одинадцяти. Дорівнює. Внесемо це під один знак кореня. На знак множення, да, корінь однаковий. Що у нас буде? шість плюс корінь із одинадцяти в дужках, да? Множимо на шість мінус корінь із одинадцяти. І давайте пригадаємо формулу скороченого множення. Ось тут мої думки будуть, да? А мінус Б і А плюс Б. Формула скороченого множення, восьмий клас, да? А квадрат мінус Б квадрат. Ось ми зараз бачимо, теж у нас тут зашифрована формула скороченого множення. Отже, що я можу записати по-іншому? Що це буде шість в квадраті мінус корінь із одинадцяти в квадраті. Що це у нас буде? шість в квадраті – це тридцять шість мінус одинадцять. Це буде корінь із числа двадцять п'ять. Це буде у нас п'ять. Отже, подивіться, такий складний приклад. Ми дуже просто розв'язали і отримали відповідь. Давайте розв'яжемо друге завдання. Корінь кубічний під коренем п'ять мінус корінь із сімнадцяти. Множимо на корінь кубічний під коренем п'ять плюс корінь із сімнадцяти. Аналогічно. Давайте проговоримо більше усно. Так? Коли ми внесемо під один знак кореня, що у нас буде? Теж зашифрована формула скороченого множення. Давайте відразу її збирати. Що це у нас буде? п'ять в квадраті двадцять п'ять, мінус корінь із сімнадцяти в квадраті, це буде сімнадцять.
двадцять п'ять віднімаємо сімнадцять, це буде корінь кубічний із числа вісім. Давайте пригадаємо, що два в кубі дасть нам вісім. Да? Отже, це буде відповідь просто два. Давайте розв'яжемо третє завдання. Корінь четвертого степеня, і у нас підкореневий вираз вісімдесят два плюс корінь із шістдесяти шести множимо на корінь четвертого степеня. Під коренем у нас корінь із вісімдесяти двох мінус корінь із шістдесяти шести. Знову ж таки бачимо, що ми зараз працюємо з однієї формули скороченого множення, зберемо все до кучки, да? Більше вже виконаємо усно. Отже, що у нас буде? вісімдесят два віднімаємо шістдесят шість. Корінь четвертого степеня із... Це у нас шістнадцять, да? Пригадуємо, що два в четвертому степені дасть нам шістнадцять. Отже, знову ж таки, відповідь буде два. Як бачимо, такі завдання розв'язуються нескладно, да? Давайте зараз з вами усно виконаємо четверте завдання. Усно. Знову ж таки, та сама в нас формула, да? Під коренем що у нас буде? Дивіться, у нас там буде двадцять п'ять множимо на два – п'ятдесят. Віднімаємо дев'ять множимо на два – вісімнадцять, це буде тридцять два. І у нас корінь п'ятого степеня числа тридцять два, ми знаємо, що це буде два, да? Тому що два в п'ятому степені дасть нам тридцять два. Отже, як бачимо, завдання не складні, просто треба дивитися уважно і оформити роботу. Ваша домашня робота – це чотири двадцять два перше завдання, чотири двадцять чотири перше завдання і чотири двадцять шість і перше, і друге завдання. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!